Під загрозою закриття батьки вихованців Коломийського дитячого садочка номер вісімнадцять вирішили зустрітися з місцевою владою. Причина – інформація про ймовірне закриття цього дошкільного закладу через невелику кількість дітей. Чи вийшла розмова і який її результат, знаємо ми.
Власне, ось цей наказ управління освіти Коломийської міської ради й спричинив побоювання серед вихователів та батьків вихованців вісімнадцятого садочка «Ластівка». Вони певні, у владі їхній дошкільний заклад хочуть закрити, дітей перевести до інших садочків, а працівників звільнити. З цим вони не погоджуються і мають на це аргументи.
Ми обурені тим, що е, уже який раз, і це вже не перший рік, хочуть закрити наш садочок, схиляючись на те, що у нас маленькі групи, наш садочок маленький. Також е, того року було сказано, що е, двадцять шість тисяч гривень на кожну дитину наш бюджет не може виділяти на садочок. Ось тому було рішення скоротити маленькі садочки з маленькими групами. Ми з цим не згодні, тому що е, Староміська, Міцкевича, е, тобто Долина, у нас один садочок на весь наш квартал, і у нас, е, як для нашого садочка, у нас велика відвідуваність, у нас групи всі гарні, великі. Е, тому ми проти того, щоб скорочували сьогодні наш персонал, щоб скорочували е, наших е, прекрасних вихователів. Е, ми проти того, щоб садочок наш закривався.
Вихователі та батьки прийшли до ратуші, щоб обговорити це питання з місцевою владою. Кажуть, ледь не щороку ведеться розмова про ймовірні скорочення груп і звільнення працівників. А це насторожує. Деякі вихованці закладу мають особливі освітні потреби, а звідси потребують більше уваги. Тому, на думку вихователів, робити змішані групи чи взагалі їх закривати неправильно. І такі накази управління освіти лише підтверджують їхні побоювання.
Працюю в цьому садочку вже більше вісімнадцяти років. І кожен раз у нас така проблема виникає, що кожен раз хочуть закрити. Я не знаю, чи це територія наша підлягає, чи, чи що, ну, постійно хочуть закрити цей садочок. Наразі така ситуація склалася, що нам дали наказ на вивільнення всіх працівників без, без фамілій, поки що просто загально всім. Ну, не знаю, як, як на мене, то це означає, що цей садочок повністю хочуть закрити і, ну, і скоротити всіх працівників. На, наразі, кажуть, обґрунтовують тим, що мала відвідуваність дітей. Але зараз під час воєнного стану така ситуація складається, що багато діток виїхали, багато, ну, але е, і дійсно відвідуваність мала стосовно того, що дітки і хворіють часто, і є, ну, якось так відбувається.
З батьками та вихователями зустрілася керівниця управління освіти Коломийської міської ради Марія Козловська. Власне, за її підписом виданий цей наказ. Щоправда, вона в цьому документі не бачить нічого поганого. Каже, до змін мають готуватися усі заклади, а от погоджуватися чи ні з наказом – справа кожного працівника.
Є їхнє попередження. Кожна людина вільна робити так, як вважає за потрібне.
Ніхто нікого не заставляє. Згідно законодавства, якщо керівник бачить, що можливе якесь скорочення, а я бачу, бо менше десять-дванадцять груп, він видає такий наказ. А Бог дасть, до вересня буде видно. Десь з шостого по п'ятнадцяте вересня буде прийнята вже звичайна мережа. Буде сформовано списки, буде переглянуто дійсно, чи є діти.
Марія Козловська запевнила, закривати садочки ніхто не буде. Поки що звільняти працівників теж не будуть, але готуватися ми маємо до гіршого. Дітей у закладах освіти щороку меншає, державна субвенція скорочується, а міський бюджет усі витрати не витримає.
Ми почали розробляти планову мережу і побачили дуже сумну картину. Ми побачили, що у нас по місту зменшується з цих дітей, навіть враховуючи переселених дітей, у нас зменшується кількість груп на десять-дванадцять, щоб люди самі розуміли картину, бо бачу по працівниках, що вони картини не розуміють, що вони не свідомі з того, що як прийде, випускають три групи, а прийде дітей на одну групу, вона буде одна. І, і прийде такий час, що нам треба буде якось е, з цими кадрами е, працювати. Люди мають знати, що їх чекає після їхньої відпустки. Вони мають знати, що вони прийдуть у, у заклад, вони випустили групу, а група не набирається. Можливо, вони за літо звернуться до іншого садочка. У нас є дуже багато вакансій у садках. І вони мають знати, що якщо вона була помічник вихователя і не буде групи, то вона буде переведена на робітника з обслуговування, якщо погодиться, ну а якщо не погодиться, скаже жінка, що я не можу, ну то ну, ну групу ніхто не відкриє на троє дітей. Мова про жоден садочок, щоб його закрити, не йде і не йшла, і не може йти. Така мова, вона, в принципі, я розумію, що не йде, а військовий стан тим більше. Але якщо немає дітей, як ми можемо відкривати групу там, де немає дітей? Є на групу, наприклад, є п'ятнадцять і ще чотири. За цих чотири ніхто не відкриє. Бо так як відвідування трохи поганіше, ну бо ви самі розумієте, що відвідують половину тих, що є згідно списку, то цих чотири ще помістяться в ту групу.
Очевидно, що ситуація дещо проясниться ближче до осені, коли буде зрозуміло, скільки дітей будуть відвідувати садочки і вісімнадцятий зокрема. Батьки та вихователі вирішили не чекати так довго, планують для вирішення питання зустрітися з депутатами Коломийської міської ради та членами виконкому.